Сьогодні головна від... головне, що має сказати влада, це дати відповідь людям, як жити далі. Тому що люди насправді не розуміють всіх оцих от деталей політичних, які фактично неважливі для країни. Претензії один до одного, хто за що е, відповідає. Всі люди мають зрозуміти, що побачити єдність влади, а не оці от сварки. Бо криза – це справді криза в кишенях громадян. І коли ми говоримо про реформи, то ми маємо говорити, що результатом цих реформ кінцевим має бути підвищення рівня життя. Тому що просто формальні реформи провести в законодавстві, які не будуть діяти і не будуть мати ефекту, це, це, це не реформи.
Ну так от заради цього, за новий план.
І тому ми говоримо про наступне. Для того, щоб ми могли дати чітку відповідь, що ми можемо створити новий уряд, що ми можемо провести реформи і рівень життя у нас хоч, хоч якісь прогнози позитивні, нам сьогодні потрібно об'єднатися. І радикальна партія вже два місяці е, про це говорить, що ми готові протягнути руку об'єднання для того, щоб створити новий уряд, відправити нарешті у відставку старий уряд Арсенія Яценюка. І я впевнений в тому, що це відбудеться. Так само, як відбудеться відставка Шокіна, тому що сьогодні всі говорять про відставку генпрокурора, коли вона фактично відбулася.
Ні, ну взагалі-то все щось коли-небудь відбудеться, це зрозуміло.
Ми говорили з самого початку. І нам потрібно зрозуміти, що ми зробили щось не так, що уряд працював не так. Нам потрібно сісти і зрозуміти, що сьогодні країна знаходиться на порозі дефолту, на порозі політичної кризи, на порозі розвалу парламенту, уряду.
Ні, ну от,
Для цього ми повинні сісти, об'єднатися і взяти на себе відповідальність.
ну це, це зрозуміло, ми про це і говоримо.
І ляш, наш лідер Олег Ляшко, до речі, заявив про те, що він готовий взяти відповідальність. Дуже незрозуміла позиція Андрія Садового, якому запропонували і відмовлятися, тому що зараз криза, і, і зараз в кризовій ситуації дуже важко брати на себе відповідальність, брати прем'єрське крісло, і це буде означати втрату рейтингів.
Ні, чекайте. Нема представників, на жаль, «Самопомощ». Ні, па, пан Лінько,
Так от якраз е, оці от гоніння за рейтингами і е, коли ставлять питання про перевибори, тому що сьогодні рейтинги високі, а завтра рейтинги низькі, то це неправильно, це не державницька позиція.
от
Державницька позиція має бути в тому, щоб взяти відповідальність за себе.
я зрозуміла вашу позицію, але все ж таки питання було поставлено у наступному. Якщо блок Петра Порошенка візьме на себе відповідальність і для нового уряду складе новий план дій, ви особисто проголосуєте за це в парламенті? Хто за це проголосує? От ви не готові взяти відповідальність, а вони готові.
Ми готові. Я, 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 ви неправильно почули.
Ні.
Ми готові.
А.
І наш лідер заявив про те, що він готовий встати, взяти е, посаду прем'єр-міністра.
Ну добре, якщо це зробить, ви можете відповісти на запитання?
І ми запропонували свою програму. Якщо сьогодні в результаті перемовин наша програма буде почута і буде включена принципові наші позиції, ми готові підтримати е, кандидата на, на посаду не від нас, на посаду прем'єр-міністра. Але щодо технократичного уряду, коли говорять про технократичний уряд, це обман. Не може бути уряду без політиків, тому що у нас демократична республіка і народ обирає політиків до влади для того, щоб потім вони несли відповідальність за, за їхні дії. Коли ми сьогодні говоримо про технократичний уряд, який не буде ні за що відповідати, то навіщо тоді проводити вибори, я питаю? Хто обирає в парламент е, політичні партії? Народ. І політичні партії мають нести відповідальність, вони мають сформувати уряд. І ми маємо зрозуміти, хто несе відповідальність в нашій країні за виконавчу владу. Тільки якщо ми піднімаємо тарифи, то давайте комплексно піднімати і зарплати.
А у нас так, так виходить, що тарифи піднялися в
Хлопці, ну це станок
Я згоден.
п'ять разів, а зарплата
включити, це економіка, так не
Я, я
піднімається на десять відсотків.
буває.
абсолютно згоден з цим.
Давайте піднімати тарифи, тільки давайте ще зарплату піднімемо так,
Я абсолютно згоден. Я,
Яким
щоб люди могли
дивіться,
чином, скажіть?
платити.
дивіться,
Колеги, я,
А якщо ви кажете, що немає яким
Давайте не всі
дивіться.
я,
разом тільки,
чином, то як ви дитині
я
шановні.
Я абсолютно згоден.
на пенсію тисячу триста гривень заплатити за газ сім тисяч
Дивіться, дивіться.
А система
Пан Лінько, давайте
кубометрів метрів?
Тому і головне.
субсидій не
От тому і
почуємо пана
Яка
запрацювала цього
головне.
Данилюка.
року?
система субсидій? Ви хочете загнати всю країну в систему субсидій?
Дивіться. От давайте, що ви, що ви зараз сказали?
Щоб у нас вся країна була е,
А що ви пропонуєте? Включити
Чекайте, чекайте, чекайте,
жебраків?
станок?
Ми
Чекайте, не сваріться, будь
чекайте, чекайте.
пропонуємо змінити
ласка. Пан
Давайте.
взагалі економічну політику.
Лінько, давайте почуємо. Ми вас почули, знаємо вашу позицію.
От бачите, в мене трошки немає такого політичного досвіду, але все ж таки я спробую. От ви зараз запропонували, добре, ми піднімаємо тарифи, треба і піднімати зарплати. Ну, давайте далі рухатись. А де гроші на це взяти? Ми розуміємо, що за останні, ну там, дуже багато років у нас не, ну, не робилися реформи в цій країні. У нас економіка доведена просто до, ну, та, найкра... на найнижчої точки треба. І тому треба розуміти, що якщо ти робиш щось, підвищуєш зарплати, де у нас джерело? Приватизація – одне джерело. Так? Економія коштів там на, е, е, на державні закупівлі – це теж джерело.
красти надо менше.
Треба в комплексі дивитися, і коли баланс б'ється, тоді є реформи. А коли баланс не б'ється, є тільки розмови.
Я вам відповім, будь ласка, скільки за останні е, півтора роки було вимито через рефінансування е, банків грошей? Через фонд гарантування вкладів. Сьогодні нам Наталя е, Гонтарева розповідає про те, що е, значить, треба зменшити кількість банків.
Так.
Так от, куди входять ці активи банків, які були знищені? По-перше, перед цим їм даються величезні кошти на рефінансування, куди вони йдуть, ніхто не контролює. Потім фонд гарантування вкладів забирає всі ці активи, розпродує за копійки. От там от і треба шукати. Там мільярди і десятки мільярдів грошей.
Ну, абсолютно згоден.
Якщо ми говоримо про нас немає доходів, то потрібно залатати дірки, куди ці доходи тікають.
Дивіться, абсолютно згоден. Насправді ситуація
І ви знаєте, я ще...
І, і ми тоді знайдемо, знайдемо реальні, реальні джерела для підняття наших зарплат.
трошки, ситуація з фондом трошки інша. Там зараз масових продаж немає.